Вітаю, ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Знижки тривають до двадцять четвертого березня. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Помада рожева для губ з блискітками дев'ять. Кольоровий тінь для губ зі шимером, ціна двадцять дев'ять. Хайлайтер для обличчя з пензликом двадцять дев'ять. Пластиковий футляр для зубної щітки та пасти двадцять дев'ять. двадцять чотири косметичка однотонна жіноча. Іграшка дитяча музична сто двадцять дев'ять. М'яка іграшка два в одному двісті дев'яносто дев'ять, вогняна панда та звичайна панда. Машинка іграшкова на руку з пультом двісті сорок дев'ять. п'ятдесят п'ять іграшка сюрприз для купання. Ручний соковитискач двадцять дев'ять, щіточка для вмивання обличчя дев'ять, мінус двадцять відсотків від ціни на ціннику на вставні навушники. Акція до двадцять четвертого березня. Такий варіант сімдесят дев'ять в коробці. Ці також сімдесят дев'ять, є за п'ятдесят п'ять. шістдесят дев'ять геймпад ігровий п'ять в одному. Набір кулонів п'ять штук для біжутерії, ціна п'ятдесят дев'ять. Значок на одяг двадцять дев'ять на булавці. Такий крабик, цікавий каченя п'ятдесят дев'ять, кольоровий тридцять дев'ять, пластиковий, заколки, упаковка три штуки, ціна сорок чотири гривні. Заколки для волосся з пасмами, ціна тридцять чотири. Кільця для декорування волосся, ціна сорок дев'ять, вісім штук упаковка. Блокнотик на спіралі серце шістдесят чотири, ручка кулькова пухнаста тридцять дев'ять, гелева з бісером двадцять чотири. сто дев'яносто дев'ять коштує лампа лед підсвітка чотирьохватна. Лампи Луно по сто сімдесят дев'ять, лампа на прищіпці сто двадцять дев'ять. Новинка лампа настільна на підставці триста дев'яносто дев'ять. Світильник білий мережевий, ціна зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. Годинник двісті двадцять дев'ять уже. Ліхтарик акумуляторний ручний. Час активного світіння від однієї до трьох годин. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Світильник накладний лед на батарейках сто двадцять дев'ять. Ліхтарик на голову шістдесят дев'ять. Один режим. Лампа акумуляторна лед підсвітка двісті дев'яносто дев'ять.
Ліхтарики лампочки зі шнурком дві штуки сто сорок дев'ять. Будильник дитячий дев'яносто дев'ять, вушка. Набір світильників з пультом сто вісімдесят дев'ять. Ліхтарик на голову дев'яносто дев'ять. Такий ще є за дев'яносто дев'ять на батарейках. шістдесят дев'ять, клей вісімдесят восьмий універсальний. Суперклей п'ятсот п'ятий дев'ять. Замок навісний з ключами. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Світильник на батарейках сімдесят сім. Лампа на прищіпці сто дев'яносто дев'ять. Працює від ю ес бі. Ручний ліхтарик на батарейках та магнітом сорок дев'ять. Ліхтарики світлодіодні портативні сто шістдесят дев'ять та є ось такий менший за сто двадцять дев'ять. Перехідник під євровилку з вимикачем двадцять дев'ять. Ваги дорожні електронні сто сорок дев'ять, максимальна вага навантаження п'ятдесят кілограмів. Праска парова чотириста сорок дев'ять, тисяча вісімсот ват. Є ще ось така тисяча вісімсот п'ятдесят до дві тисячі двохсот ват, чотириста дев'яносто дев'ять. Тостер подвійний чотириста сорок дев'ять. триста дев'яносто дев'ять міксер чотириста ват потужність, сім режимів, гачки для тіста. Блендер на дві швидкості чотириста гривень. Вафельниця чотириста дев'яносто дев'ять, антипригарне покриття, алюмінієві пластини. Кавоварка сто дев'яносто дев'ять, місткість шістдесят грамів. Чайник зі свистком триста сорок дев'ять, двохлітровий. Червоний триста дев'яносто дев'ять. Пластиковий бокс сто дев'ятнадцять, є ще менший за вісімдесят вісім гривень. Пляшка для олії скляна з надписом вісімдесят чотири. Є за дев'яносто дев'ять та сто дев'ять більша, також скло. Пляшка подвійна для олії та оцту сто сорок дев'ять. Пляшечка для олії скляна зі щіточкою вісімдесят вісім. дев'яносто дев'ять пляшка з розпилювачем скляна. Ємність пластикова для зберігання, герметично закривається кришка тридцять чотири гривні. Ось такий контейнер п'ятнадцять пластиковий. Сушарка для посуду сто дев'ятнадцять.
Підставка пластикова для кришок сімдесят сім. Набір підставок під гаряче сорок чотири, упаковка три штуки. Холодильник, кошик пластиковий сто дев'ять. Є ще ось такий за шістдесят дев'ять. Кошик пластиковий вузький, гарно використовувати для організації простору, ціна тридцять дев'ять. Підставка металева для столових приборів сто тридцять дев'ять. Металевий кошик сто дев'ять. Фруктовниця сто дев'ять також. Дошка для нарізання кругла двісті сорок дев'ять бамбукова. Бамбукова дошка розсувна для подачі сиру з приборами, ціна двісті сорок дев'ять. Така дощечка сто двадцять дев'ять прямокутна. Підставка під ложку двадцять чотири пластикова. Серветниця сто шістдесят дев'ять. Ось така серветниця будинок, ціна п'ятдесят дев'ять. Дошка пластикова двадцять п'ять з половиною на шістнадцять, ціна п'ятдесят дев'ять. Дошка пластикова прямокутна сто дев'яносто дев'ять. Підставка пластикова для яєць сто дев'яносто дев'ять на тридцять штук. На десять штук ціна шістдесят дев'ять. Органайзер пластиковий для холодильника сто дев'ять. Пляшечки сто двадцять дев'ять пластикові квіти. Кружка сито для просіювання борошна вісімдесят вісім. Точило для ножів та ножиць, ціна шістдесят чотири гривні. Ємність для зберігання сто тридцять дев'ять. З герметичною кришкою, є ще менша за сто дев'ятнадцять. Кухоль емальований однолітровий сто сорок дев'ять. Сковорідка антипригарне покриття двадцять шість сантиметрів, ціна триста дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок. На все добре!